Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. 10 квітня 1912 року Титанік перше вийшов у Рейс із Саутгемптону в США. Його труби були пофарбовані яскравою фарбою, на його виготовлення пішло 46 тонн сталі, на його борту знаходилося понад двох тисяч пасажирів в основному світові знаменитості, серед них було близько 700 емігрантів. Титанік був сконструйований як найбільш надійний у світі корабель, конструктори назвали його непотоплюваним судном. ніхто на його борту і подумати не міг. Що три дні по тому корабель лежатиме на океанському дні. Звичайно, були в історії людства і більш серйозні корабельні аварії, але загибель Титаніка продовжує хвилювати людей. Зараз очевидним є те, що без уваги залишилися численні попередження і перестороги. О 9 годині ранку, того рокового дня, з пароплаву Каронія надійшло повідомлення Капітану Титаніка. Судна, що рухаються на захід, повідомляють про айсберги, що плавають, і крижане поле. Принаймні було отримано п'ять повідомлень, однак корабель продовжував рухатися похмурими водами Атлантики повним ходом уперед. Близько 11.30 вечора на шляху з'явився величезний айсберг, раптово пролунав корабельний дзвін, поштовх, і вже немає достатньо місця для повороту. Шмат льоду впав на палубу корабля, смерть наздогнала непотоплюване судно. Надмірна самовпевненість ось справжній вбивця тих людей на Титаніку. Величезний корабель став попередженням для кожного надмірна самовпевненість це один з найбільших злих ворогів. Біблія попереджає нас про небезпеку впевненості у людині чи у зброї, чи в уряді. Слово Боже запевняє, що лише впевненість у Господі завжди буде мати силу. У що ви вірите в гроші, у вплив, у престиж? Бути впевненим у людині небезпечно. Ви можете розраховувати лише на Господа, який ніколи не зрадить і не підведе. А зараз запрошую вас до Біблії ми досліджуємо другу книгу Самоїлову. Зокрема, розділи, в яких мовиться про бунт Авесалома проти свого батька, царя Ізраїлю Давида. Цікаво, на кого покладався Давид, а на кого чи на що Авесалом, з'ясовувати будемо разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Як ми вже говорили минулого разу, сьогодні ми звернемося до вивчення 17-го розділу Другої книги Самуїлової, на початку якого прочитаємо про суперечливі поради Ахітофела і Хушая. Ми уважно стежили за життям Давида і вже бачили його славні перемоги. А тепер нам потрібно стати свідками його бід і нещасть. Рідний син Давида, син, якого Давид любив найбільше, очолив заколот проти нього. Це розбило серце царя. Давид пішов з Єрусалиму, тому що не бажав бачити, як його улюблене місто перетвориться в купи руїн після важких боїв. Давид посилає до Авесалома Хушая, який повинен давати Авесалому поради, вигідні для Давида. Ахітофел, що був радником самого Давида, перейшов на сторону Авесалома. І ось тепер, у 17-му розділі, ці два радники дають Авесалому суперечливі поради, читаємо вірші з 1 по 4. І сказав Ахітофел до Авесалома. Виберу я дванадцять тисяч чоловіка. І встану, і поженуся цієї ночі за Давидом. І нападу я на нього, а він змучений та слабосилий, і він затремтить, і повтікає в весь народ, що з ним, а я вб'ю і самого царя. І наверну я весь народ до тебе, як не буде чоловіка, якої душі ти шукаєш, то весь народ буде мати мир. І була люба ця річ в очах Авесолома та в очах усіх Ізраїлевих старших. Ахітофел подає свій план дій, він радить знищити Давида, і тоді, згідно його розрахунків, можна відразу припиняти заколот, а Авесалома проголошувати царем. Авесалом не приймає цей безсердечний і жорстокий план. А якби він послухався поради Ахітофела, то наслідки для Давида були б украй пагубними. Однак читаємо далі і сказав Авесалом. Поклич теж аркеянина Хушая, та нехай послухаємо, що в устах його, нехай скаже також він. І прийшов Хушай до Веселома, а веселом сказав до нього, говорячи. Отак говорив Ахітофел. Чи виконаємо слова його? Якщо ні, говори ти. Добре, що є ще Хушай, бо він дасть зовсім іншу параду. Це теж гарна і мудра порада, однак вона вигідна Давиду. Справа в тім, що Давид знаходиться в дуже вразливому положенні, і йому потрібен час, щоб зібрати сили. Читаємо вірші 7 по 10. І сказав Хушай до Авесалома Недобра та рада, яку цього разу радив Ахітофел. І сказав Хушай: Ти знаєш батька свого та людей його, що вони лицарі, та розлючені вони, як медведиця, позбавлена на полі дітей. А батько твій вояк. І не буде ночувати з народом. Ось тепер він ховається в одній з ям або в іншому місті, і коли б сталося, що хтось упаде серед них, нападаючих, на початку, а хто будь почує та скаже сталася поразка в народі, який за Авесаломом. А хоча б він і хоробрий, якого серце, як серце, лев'яче, то справді ослабне, бо весь Ізраїль знає, що батько твій лицар і хоробрий ті, що з ним. Порада хушая мудра і правильна, хоча вона вигідна насамперед самому Давиду. Суть поради в наступному. А весалом, ти повинен визнати, що ти людина недосвідчена в тому, як треба вести бойові дії. А от твій батько справжній воїн, що добре знає, як потрібно битися. З ним його вірні воїни, і усі вони розлючені тим, що відбулося. Зараз вони зализують свої рани, як ведмедиця, у якої щойно забрали її ведмежа. І ця ведмедиця стала вдвічі небезпечнішою, тому що вона готова боротися не на життя, а на смерть. Нападати на Давида зараз необачно і дуже нерозумно. За Давидом уже не раз у житті гналися він добре знає, як уходити від переслідувачів. Саул довго полював на нього. Давида буде не просто знайти серед народу. Він знає, як ховатися від погоні. А що, як ви наздоженете військо Давида, а його самого там не знайдете, незабаром пошириться слух, що ви програєте війну, і тоді ви побачите, що люди, які раніше переходили на вашу сторону, почнуть залишати вас. Указавши на недоліки поради Ахітофела, Хушай розповідає про свій план читаємо 11 та 12 вірші. Тому раджу я, нехай конче збереться до тебе весь Ізраїль, відданий аж до Боєршеви, многотою, як пісок, що над морем, і ти сам підеш до бою. І прийдемо ми проти Нього в одне з місць, та й нападемо на нього, як падає роса на землю, і не позоставимо ані при Нім, ані між усіма людьми, що з ним, ані одного. Іншими словами, Хушай говорить уся справа в тому. Що ти не готовий вступати в бій, ахітафил теж не готовий воювати. Кілька тисяч чоловік, що зараз є у твоєму розпорядженні, не дозволять тобі перемогти Давида. Тобі необхідно зібрати весь Ізраїль, і ти сам повинен повести це військо на битву. Так повинен зробити цар. Так твій батько став царем, а він був, крім усього іншого, великим полководцем. І нам удасться перемогти його переважаючим числом воїнів. Порада Хушая, як ми вже говорили, була мудрою, але на користь Давиду, а не Авесалому. Адже в результаті Давид одержував можливість перегрупувати своє військо і провести розвідку. А що думають про пораду Хушая, Авесалом і його люди? Читаємо 14 вірш і сказав Авесалом та всі Ізраїлеві мужі. Ліпша рада аркеянина Хушая від ради Ахітофелової, бо це Господь наказав зламати добру Ахітофелову раду, щоб Господь приніс зло на Авеселома. Авеселом і його помічники вирішили, що порада хушая краще поради Ахітофела, і відверто говорячи, з погляду Давида порада Хушая була дійсно кращою, Бог був на боці Давида. А далі ми прочитаємо про те, як Давид одержує попередження. Поки Авеселом збирає весь Ізраїль під своїм командуванням, Хушай посилає Давиду попередження. Давид повинен негайно перейти Йордан і сховатися. У Писанні докладно розповідається, як це повідомлення було передане Давиду. Одержавши таке попередження, Давид негайно іде. Читаємо 22-й вірш. І повставали Давид та весь народ, що з ним, та до ранішнього світла, перейшли Йордан, і не позосталося ані одного, що не перейшов би Йордану. Ахітофел був гордою людиною і досить шанованим радником. Тому, побачивши, що Авесалом не приймає його поради, він вирішив, що його кар'єра закінчена. Він повернувся до свого дому, написав заповіта і повісився. Тепер давайте прочитаємо про те, як Авесалом переслідує Давида. Авесалом зібрав величезну армію, до якої входили представники всіх колін Ізраїлевих і почав переслідування Давида. Читаємо. А Давид прийшов до Маханаїму, а Авесалом перейшов Йордан, він та всі Ізраїлеві мужі із ним. І Авесалом настановив над військом Амасу замість Юава. А Амаса був син чоловіка, що ім'я йому Їтра, ізралеїт, який увійшов був до Авігеї, дочки Нахашової, сестри Церуї, Йоавиної матері, і таборував Ізраїль та Весалом у Гілеацькому краї. Велику частину свого життя Давид провів, ховаючись від переслідувань, але в даний момент йому доводиться ховатися внаслідок свого гріха. Давид опинився в дуже складному становищі. Він залишив Єрусалим поспіхом, без будь-якої підготовки. З ним бігли його вірні прихильники. Читаємо вірші з 27 по 29. І сталося. Коли Давид прийшов до Маханаїму, то Шові нахашив син з Амоніцької рабби, і Махір Аммієлів син з Лодивару, і гілеадянин Берзілай з Рогеліму. Поприносили постелі, і чаші, і гончарський посуд, і пшениці і ячменю, і муки, і праженого зерна, і меду, і масла, і худобу дрібну, і товщу з худоби великої для Давида та для народу, що з ним щоб їли, бо сказали. Цей народ голодний, і змучений та спрагнений у пустині. Виявляється у Давида серед місцевих жителів багато союзників. Вони знають Давида і пам'ятають, який він доблесний воїн. Правителі цих царств, очевидно, не довіряли Авесалому, знаючи, що він ненадійний і виверткий. Однак вони довіряють Давиду і тому приносять багато їжі, щоб полегшити тяготи Давида і його воїнів. Зволікання Авеселома дозволяє Давиду одержати важливу підтримку від своїх союзників і підготувати своє військо до бою. Тепер, друзі, давайте звернемося до 18-го розділу, де мова йде про громадянську війну, що розгорнулася. Отже, читаємо перші два вірші. А Давид переглянув народ, що з ним, і настановив над ними тисячників та сотників, і послав Давид народ третину під рукою Йоава, і третину під рукою Авішая, сина Цируї, Йоавового брата, а третину під рукою і Тая». І сказав цар до народу, конче піду також і я з вами. Давид хоче брати участь у битві разом зі своїми воїнами. Читаємо третій вір. Та народ сказав Ти не підеш, бо якщо ми справді втечемо, вони не звернуть на нас уваги, а якщо половина нас повмирає, вони не звернуть на нас уваги, бо ти, як нас, десять тисяч. А тепер буде ліпше, як будеш допомагати нам із міста. Однак воїни не пускають Давида у бій, читаємо четвертий та п'ятий вірші, і сказав до них цар Що буде добре в очах ваших, зроблю. І став цар при брамі, а весь народ повиходив за сотнями та за тисячами. А цар наказав Йоавові Явішаєві та Іттаєві, говорячи обережно будьте мені з моїм юнаком, Авесаломом. А весь народ чув, як цар наказав усім провідникам про Авесалома. Перед нами, друзі, розділ про один із найсумніших періодів життя Давида, розділ, у якому говориться про гріх Давида, найогидніший. А ось цей розділ найсумніший, тому що в ньому розповідається про смерть сина Давидового Авесалома. Давида не пускають у бій, тому він стає у воріт, через які його армія виходить з міста. Її ведуть три воєначальники Йоав, Авішай та Ітай. Проважаючи їх, Давид просить окремо в кожного, щоб вони зберегли йому сина. Вся армія чула цей наказ. Думаю, хтось посміхнувся, а хтось обурився, адже від Авеселома завжди будуть тільки неприємності краще його відразу знищити. Давид, однак, любить свого сина, і не хоче, щоб він помирав. Він говорить воєначальникам Збережіть мені сина, Авесалома, і всі воїни чують цей наказ. Читаємо шостий та сьомий вірші. І вийшов народ на поле навперейми Ізраїля, і був бій в Єфревому лісі, і був побитий там Ізраїлів народ Давидовими рабами, і була там того дня велика поразка. Полягло двадцять тисяч. Це справжня громадянська війна. Немає нічого жахливішого. Давид був видатним воєначальником і стратегом у той час, як у Веселома не було жодної людини, яка хоч віддалено могла б зрівнятися з умінням Давида або трьох його полководців. Тому армія Авесолома зазнає поразки. Читаємо восьмий вірш. І поширився там бій по всій тій землі. І того дня більш народу пожер ліс, ніж поїв меч. Війська Авесалома застрягли в лісі на території коліна Єфремового, коли бігли від армії Давида, причому там загинуло більше людей, ніж від меча. Авесалом вибрав дуже невигідне місце для битви з Давидом. Давайте тепер прочитаємо про те, як Йоав убиває Авесалома. Почнемо з 9 і 10 віршів. І спіткався Авесалом із Давидовими рабами, а Авесалом їхав на мулі, і підбіг мул під гущавину Великого дуба, а його волосся заплуталося в дубі, і він опинився між небом та між землею, а мул, що під ним, перебіг. І побачив це один чоловік і доніс Йоаву та й сказав: Ось я бачив Авесалома, що висить на дубі. Як бачимо, Голова Авесолома застрягла між гілками дуба, коли він їхав лісом на мулі. Сам він застряг, а мул продовжував бігти. Тому Авесолом і опинився в такому безпомічному положенні. В іншій ситуації це виглядало би смішно. Зараз, однак, усе трагічно. Читаємо одинадцятий вірш. І сказав Йоав до чоловіка, що доносив йому. Ось ти бачив, а чому ти не вразив його там на землі? А я дав би був тобі десять шеклів срібла та одного пояса. Людина ця вражена, довідавшись, що Юав хоче убити сина Давида. Читаємо. І сказав той чоловік до Юава А коли б я важив на руці своїй навіть тисячу шеклів срібла, не простягну своєї руки на царського сина, бо ми чули на власні вуха, що цар наказав тобі і Авішаєві та Ітаєві, говорячи, Збережіть мені мого юнака, Авесалома. Або коли б я допустився в душі своєї неправди, а всяка річ не затаїться перед царем, то й ти став би проти мене. Воїн відповідає адже цар сказав нам, щоб ми не торкали його сина. Якби я убив його, ти перший покарав би мене. Але в Йоава не має часу сперечатися він повинен негайно зайнятися справою. Читаємо вірші з 14 по 17. І сказав Йоав: Не буду отак зволікати з тобою. І він узяв три стрілі в руку свою і вбив їх у серце Авесолома, що ще живий висів на середині дуба, і оточили його десять юнаків Йоавові зброєноші, і вдарили Авесолома, та й убили його. І засурмив Йоав у сурму. А народ повернувся з погоні за Ізраїлем, бо Йоав стримав народ. І взяли вони Авесалома та й кинули його в лісі до великої ями і накидали над ним дуже велику могилу з каміння, а весь Ізраїль повтікав кожен до намету свого. Авесалом убитий, і заколот подавлений. Йоав не мав права убивати Авесалома, особливо після того, як цар дав наказ не торкати його. Однак Йоав уже стомився від усіх бід і нещасть, які накликав на країну Авесалом, і він знає, що смерть Авесалома покладе кінець заколоту. Читаємо вірші з 19 по 22. Аахімац, Садоків, син, сказав: Побіжу я і сповіщу цареві, що Господь визволив його від руки його ворогів, і сказав йому Йоав, Не ти вісник цього дня. А сповістиш іншого дня, а цього дня не сповістиш тому, що це ж царський син помер. І сказав Йоав до Кушита Іди донеси цареві, що ти бачив, а Кушит уклонився Йоавові та й побіг. А Ахімаац, син Садока, знову сказав до Йоава, А нехай буде, що буде. Побіжу й я за кушитом. Йоав же відказав. Пощо ти побіжиш, мій сину, коли немає доброї вістки? Йоав не хотів, щоб Ахімаац повідомляв Давиду про смерть Авесалома, оскільки той не володів усією необхідною інформацією. Давайте тепер прочитаємо про те, як Давид оплакує смерть Авесалома. А нехай буде, що буде, побіжу. А той сказав йому Біжи. І побіг Ахімаац дорогою рівнини, і випередив кушита. А Давид сидів між двома брамами. А вартівник пішов на дах брами на мур і звів свої очі та й побачив аж ось біжить самітній чоловік. Перед нами, друзі, одна з найзворушливіших сцен у всьому слові Божому. Давид сидить між двома воротами і з нетерпінням чекає звісток. Читаємо. І кликнув вартівник і доніс цареві. А цар сказав якщо він сам, вістка в устах його. А чоловік усе йшов та зближався. І побачив вартівник іншого чоловіка, що біг, і кликнув вартівник до сторожа брами і сказав Ось біжить самітній чоловік. А цар сказав І цей за звісткою. І сказав вартівник Я бачу біг першого, як біг Ахімааца, садокового сина. А цар сказав То чоловік добрий і приходить з доброю звісткою. І кликнув Ахімаац і сказав до царя Мир. І вклонився він цареві своїм обличчям до землі, та й сказав: Благословенний Господь Бог твій, що видав людей, які піднесли були руку свою проти мого пана царя. А цар сказав чи гаразд із моїм юнаком Авесаломом. І сказав Ахімаац: Я бачив велике замішання, коли Йоав посилав царського раба та мене, твого раба, та я не знаю, що то. Давид Хоче знати від Ахімааца тільки одне чи гаразд із моїм юнаком Авесаломом. Ахімаац не знає усього, що відбулося під час битви. Він не знає, що Авесалом загинув. Друзі мої, сьогодні чимало таких посланців, які носяться, говорячи навкруги, про те, як усе добре. Однак усе далеко не так вже й добре. Людина грішна, і їй потрібен Спаситель. Людина повинна знати, що заради неї Син Божий помер на Христі. Людина повинна народитися згори, а Хімаац не знав того, що Давиду потрібно було знати в першу чергу. Про те, як Давид одержав цю жахливу звістку про смерть сина, ви довідаєтеся з нашої наступної передачі. На сьогодні ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Shabbat, that's so much done Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса – info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.